Десятиліттями радянська влада, а згодом і Росія, змушували українців зректися свого минулого – мови, історії, звичаїв. Та за 30 років незалежності нація переродилася, і сьогодні українці – це вільний народ із самобутніми традиціями. Писанкарство – одна із них. Писанка – це яйце, декороване символами, які пишуться за допомогою воску й барвників. Наразі писанки виготовляють і освячують на Великдень. Разом із тим існувало це мистецтво задовго до виникнення християнства.
Що собою символізує, власне, саме пташине яйце? Це пробудження природи. Тобто, коли ми візьмемо просто яйце, воно холодне, так би мовити, мертве, але ми знаємо, що з цього холодного, якщо при певних умовах, починає народжуватися нове життя.
Наші предки вбачали в цьому неабиякий сенс. Тож писанка – це не просто розмальоване яйце, а оберіг, де кожен символ має певне значення.
Думки матеріальні, те, що ви побажаєте, вкладете, ось коли ви робите цю роботу, те воно й збудеться. Якщо ви хочете, щоб все лихе, зле, погане обходило вашу домівку, то ось тут ми дуже часто зустрічаємось такий безконечник, це не просто знак води, а він ще кажуть, що сюди зло може в писанку таку зайти, а звідси вибратися не може. Тобто все погане, що, як кажуть, обходило ваш дім.
З побажаннями добра, здоров'я, миру та достатку українські жінки виготовляли такі обереги для своїх близьких.
Не всім однакові писанки дарувалися. Якщо це були дітки, то з ясними фарбами, з ясним тлом. Якщо молоді хлопці і дівчата, обов'язково сонечко там мало бути, або ружа, як то кажуть, ось така восьмикутна зірка, знак сонечка. Господарям, землеробам любили дарувати писанку 40 клинців, і кожний клинець – це своєрідне побажання.
Рибка, виноград, грабельки, решітки – символів безліч, тож і розмаїття писанок чимале. До того ж кожен регіон України має власні особливості. Подільську писанку вирізняє чорне тло, разом із тим трапляються червонясті та білі.
Зараз би їх назвали мальованки, тому що це пишеться на біле тло, на білому тлі і при допомозі фарби і пензлика. Але все рівно бабусі, коли навіть робили мальованки, вони могли використовувати, наприклад, сірничок, але вони застосовували воскову техніку розпису, тло залишали білим, ось, але все рівно вони ці, ну, не казали мальованки, вони казали теж писанки, наприклад, в Чечельницькому районі.
Кожна писанка – то унікальний витвір мистецтва, яке ще з 19 століття цікавить колекціонерів.
Наприклад, і ось одна з таких колекціонерок – це була Катерина Скаржицька. Вона проживала під Лубнами, Полтавська область. Таку мету собі поставила – зібрати найповнішу колекцію писанок, як творів народного мистецтва.
Колекція Катерини Скаржицької нараховувала 2123 писанки з різних регіонів України. Не менш вражаючим стало зібрання подільських писанок Гелени Бжозовські, яка проживала в селі Попелюхи, що розташоване на півдні Вінницької області. Завдяки архівам родини Бжозовські зображення подільських писанок кінця 19 століття дійшли до наших днів. Їх можна побачити у фотоальбомі «Подільські писанки».
Єлена Беліна Бжозовська попросила селянок свого села принести їй писанки. І їх було принесено, ну, можливо, 183 вироби. І вона їх всіх замалювала дуже ретельно, підписала, яка писанка як називається, ось тут можна побачити. І створила такий альбом, який їхній родині передавався з покоління в покоління.
Своєрідним посібником з писанкарства стало видання вінницької художниці Марини Верхової «Писанки Поділля».
Це безцінне джерело для тих, хто цікавиться ось цим видом народного мистецтва і самим писанкарством, тому що тут замальовані і є назви отих наших подільських писанкових візерунків, символів, знаків, елементів.
Сьогодні відтворені народними майстринями зразки писанок стають в пригоді під час майстер-класів, що проводять працівники Вінницького обласного краєзнавчого музею, і є дуже популярними серед вінничан та гостей міста. Відтак писанкарство – живе мистецтво, яке поєднує покоління та підживлює всесвіт. І недаремно в народі кажуть: світ існує доти, поки живе писанка.